Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex.
Оригінал 500 грам.
Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію. Код даної позиції 038. Вітровки Америка.
Вибачте, вас не буде.
І від сьогоднішнього дня лише до кінця дня дана позиція йде зі знижкою 37,5 долара.
Ну, різні будуть так. Можна зустрічатися з різними
Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить
і більш.
2 долари, а вартість мішка 50 доларів. В наявності залишилося останні 8 мішечків.
Ні, зараз немає. Внизу є інша позиція, також по 2 долари.
Повторюємо, шановні клієнти, вашій увазі зараз представлена позиція під кодом 038 вітровки Америка всіх розмірів ідуть за зниженою ціною зі знижкою 37,5 долара.
Також оригінал. Там для дизайну підванні позиція. Ні, відео не зовсім.
З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 2 долари, а вартість мішка 50 доларів.
Угу.
Встигніть придбати за акційною ціною, так як дана пропозиція діє лише до кінця сьогоднішнього дня. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена нова акційна позиція. Код даної позиції 038 вітровки Америка за зниженою ціною зі знижкою 37,5 долара. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить лише 2 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 50 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Акційна пропозиція діє лише сьогодні до кінця дня. Кількість товару обмежена, в наявності залишилося 8 мішечків. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена нова акційна позиція. Код даної позиції 038 вітровки Америка. Всіх розмірів ідуть за зниженою ціною. Знижка становить 37,5 долара. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг 2 долари, а вартість мішка вагою 25 кг лише 50 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Кількість товару обмежена, в наявності залишилося останні 8 мішків. А акційна пропозиція діє лише сьогодні до кінця дня.
Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, відразу ж пишіть нам повідомлення для замовлень. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Лише сьогодні до кінця дня встигніть придбати вітровки під кодом 038 за зниженою ціною зі знижкою 37,5 долара. З урахуванням знижки вартість мішка вагою 25 кг становить лише 50 доларів. Повторюємо код даної позиції 038 вітровки за зниженою ціною зі знижкою 37,5 долара. Встигніть придбати, так як дана пропозиція діє лише сьогодні до кінця дня, а кількість товару обмежена. Залишилося останні 8 мішків.